Привіт! Давай досліджувати світ разом. Сьогодні поговоримо про День Соборності України. А що ж таке соборність? Соборність – це єдність усіх територій держави. Ідея соборності України як держави бере свій початок від об'єднання земель навколо Києва. Довгий час українські землі були поділені між сусідніми державами, імперіями. Є в центрі Європи чудова країна, яка своїм корінням сягає сивої давнини. І це незалежна наша Україна.
Запам'ятати дуже легко ці слова, так само легко, як своє ім'я. Ми тут живемо, де цвітуть сади й поля, де мова українська рідна. Дякуємо Богу, що зростаєм тут, і що у нас такі батьки. За чисте небо, за родючий ґрунт, серцем ми співаємо ці рядки.
А в Україні, а в Україні виростають крила, бо українці, всі українці, єдина родина. А в Україні, а в Україні щасливі дівчата, бо українці, лиш українці вміють так кохати. В Карпатських горах, як хоч раз ти побував, завжди повір, повернешся сюди. Якщо ти Україну ненькою обрав, то збагатів душею назавжди. Дякуєм Богу, що зростаєм тут, і що в нас такі батьки. За чисте небо, за родючий ґрунт, серцем ми співаємо ці рядки.